У другій половині XIX століття Одеса жила особливим життям, це місто пахло морем, рибою й вином, але ще дужче – грошима, які тут заробляли швидко, так само швидко й втрачали. На Приморському бульварі й у темних провулках можна було зустріти італійських купців, грецьких матросів, російських офіцерів та єврейських торговців, а поруч із ними – цілу плеяду шахраїв, авантюристів і картярів. Одним із них був Григорій Вайнштейн, якого Одеса знала під прізвиськом Гриша Карт. Його ім'я вимовляли з повагою ті, хто бачив у ньому справжнього майстра гри, і зі злістю ті, хто виходив із грального будинку без копійки в кишені. Народився Григорій у єврейській родині торговця, його батько торгував зерном, але хлопець із дитинства тягнувся не до ваг і мір, а до карт, кажуть, уперше він сів за стіл ще підлітком, у заїжджому дворі, де моряки змагалися у простих іграх на дрібні гроші. Відтоді карти стали для нього не просто розвагою, а сенсом життя. Він швидко навчився не лише грати, а й вивчати людей, як вони тримають карти, як зводять брови, коли блефують, як здригається рука, коли на кону велика ставка. У 17 років він уже був відомим гравцем на околицях, а у 20 потрапив у самі серця одеських гральних салонів. Тут панували свої правила, купці ставили на кін цілі партії товару, офіцери програвали місячні жалування, а нові багатії з пароплавних компаній спускали за ніч те, що заробляли місяцями, і серед цього вируючого моря пристрастей Гриша Карт почувався як риба у воді. Його головним умінням було не просто грати, він відчував гру, немов музикант відчуває мелодію, карти слухалися його пальців, він здавав їх так, що ніхто не помічав підміни, а легкий дотик нігтя міг стати знаком для подільника. Він використовував позначені карти, а також цілу систему підставних гравців, які піднімали ставки і змушували справжніх клієнтів ризикувати великими сумами. Кажуть, що одного разу він виграв у грецького купця цілий склад із вином, а в іншому випадку програвся навмисно, щоб здобути довіру, і вже наступної ночі повернув собі все з лишком. Гриша вмів створювати атмосферу, жартував, пив разом із гравцями, співав одеських пісень і водночас непомітно збирав у свої руки багатства тих, хто вважав його своїм хлопцем. Його слава швидко зростала, на Ланжеронівській і Дерибасівській про нього говорили мало не як про героя, хтось вважав його втіленням одеської хитрості й таланту, інші проклинали, називаючи розбійником у рукавичках. Жандарми не раз намагалися викрити його махінації. Але довести щось було майже неможливо, Гриша діяв тонко, і завжди знаходилися свідки, готові поклястися, що він грав чесно. У ті роки Одеса була містом контрастів, і Гриша Карт уособлював ці контрасти. Він міг вийти з грального дому в дорогому костюмі, із золотим годинником на ланцюжку, а вже наступного дня його бачили в шинку, де він щедро пригощав матросів і жебраків. Його щедрість була частиною гри: чим більше він ділився, тим легше здобував довіру тих, кого мав намір обіграти. Однак такий спосіб життя не міг тривати вічно. Серед ошуканих були й небезпечні люди, офіцери, які не любили програвати, купці, котрі втрачали статки, та конкуренти, котрі теж зналися на картярських хитрощах. І хоч Гриша був спритним, його тінь переслідувала небезпека. У кулуарах гральних будинків шепотіли, що одного дня він неодмінно знайде свого ката серед тих, кого обдурив. Попри це, у 70-х і 80-х роках 19 століття його ім'я залишалося символом одеської картярської школи, у ньому вбачали щось більше, ніж просто шахрая, він був легендою свого часу, тим, хто поєднав азарт гри з мистецтвом обману. Його історія ще тільки набирала обертів, і Одеса, місто сонця, моря й злочинних пристрастей, готувалася стати свідком його злетів і падінь. Друга половина життя Григорія Вайнштейна, відомого як Гриша Карт, була подібна до довгої партії в карти, де кожен хід міг стати останнім. Його впізнавали у кожному великому гральному домі Одеси, і навіть ті, хто ніколи не сидів з ним за одним столом, знали про нього з переказів. Його вміння водити людей за ніс здавалося майже магією, але разом зі славою росла й небезпека. 80-ті роки 19 століття принесли місту нову хвилю багатіїв, пароплавні компанії розросталися, через порт йшли мільйони пудів зерна, а разом із грошима йшли й пристрасті: купці, офіцери, чиновники. Усі прагнули ризику, усі шукали розваг, і карти ставали справжнім полем битви. Гриша Карт умів це використати, він завжди приходив у вишуканому одязі, із непомітною усмішкою, і сідав так, ніби доля сама веліла іншим довіряти йому. Його партнери по аферах, підсадні гравці, вміли підкидати йому потрібні комбінації, а він майстерно грав свою роль, дозволяючи іншим думати, що саме вони контролюють ситуацію. Він жив подвійним життям: удень його бачили у кав'ярнях, на Приморському бульварі, в оточенні дам, які сміялися з його дотепів. Він міг сидіти за столиком, курити дорогу сигару і розповідати історії про морські подорожі, яких насправді ніколи не було. Уночі ж він перетворювався на азартного демона, що грає долями людей. Іноді він дозволяв собі по-справжньому захоплюватися грою, забуваючи навіть про махінації, але швидко отямлювався, адже головним було не перемогти, а вижити. Його найбільша афера пов'язана з так званим грецьким вечором у підпільному гральному домі на вулиці Рішельєвській. Там зібралися багаті судновласники з Афін, які хотіли випробувати удачу. Гриша організував усе так, що виглядало, ніби він сам став жертвою, спершу програвав великі суми, робив вигляд, що втрачає контроль. Коли ж греки піддалися азарту і підняли ставки до неймовірних висот, Він розіграв комбінацію, яку потім ще довго згадували як ніч, коли карти співали. За кілька годин він вийшов зі столу власником їхнього вантажу вина й величезних грошових сум. Для когось це була геніальна гра, для інших – найбільше шахрайство. Але навіть геній має ворогів. Серед обдурених купців і офіцерів знайшлися такі, що не хотіли миритися з поразкою. Одного разу, повертаючись додому через темний двір, Гриша ледве не потрапив у пастку. Двоє невідомих накинулися на нього з ножами, йому вдалося втекти, але відтоді він ходив озброєним і довіряв дедалі менше навіть своїм найближчим спільникам. Його життя ставало схожим на нескінченний блеф, він міняв квартири, ночував у різних районах міста, іноді зникав на тижні, нібито виїжджаючи до інших міст. Дехто казав, що бачив його в Кишиневі чи Харкові, але завжди він повертався до Одеси, ніби прив'язаний до цього міста морем і вітром, гамором базарів і сяйвом карт у гральних залах. Водночас у місті почали поширюватися легенди про нього. Хтось стверджував, що він може змусити карти говорити, інші, що він має домовленості з самими жандармами, які закривають очі на його афери. Чи це була правда, чи лише чутки, але факт залишався фактом, його майже неможливо було схопити за руку. Та кінець неминуче наближався. У 80-ті роки 19 століття в Одесі загострилася боротьба між різними кримінальними угрупованнями. Нові картярі, молодші й жорстокіші, хотіли зайняти його місце. Гриша вже не був таким безтурботним, у його погляді з'являлася втома, у рухах обережність. Кажуть, що остання його гра відбулася у підвалі одного з будинків неподалік від порту. Там зібралися і старі знайомі, і нові вороги. Гра тривала всю ніч, і коли світанок забарвив небо над морем, Гриша Карт нібито виграв найбільший куш у своєму житті. Що сталося потім – таємниця. Одні казали, що, вийшовши з підвалу, він потрапив у засідку і був убитий розлюченими конкурентами, інші, що він сам інсценував власну смерть і зник, щоб почати нове життя десь у Стамбулі чи навіть у Парижі. Є навіть легенда, що його бачили на початку ХХ століття в Баку, де він відкрив маленьку чайну і ніколи більше не торкався карт. Проте Одеса пам'ятала його інакше. У баладах і вуличних піснях він залишився хитрим гравцем, що умів обдурити сильних світу цього й одночасно розважити простих людей. У пам'яті міста він став символом того часу, епохи, коли море приносило гроші, а карти могли вирішити долю людини за одну ніч. Гриша Карт, із його усмішкою, темними очима і картами, що слухалися його рук, залишився легендою, яку розповідали ще довго після того, як його слід зник з одеських вулиць.